Знаєте, сьогодні є таке дуже дивне, неправдиве вчення, я б навіть назвав би його дурним вченням, яке веде в ад. І таке вчення сьогодні розповсюджують так звані віруючі в лапках люди, пропагандисти, назвемо їх так. І вони говорять те, що ось в Старому Завіті Господь дав Божу заповідь «Не вбий», а в Новому Завіті Ісус Христос прийшов, і Він навчає нас, те, що ми маємо любити наших ворогів. Підстав праву іншу щоку. І ці віруючі люди, вони мають в понятті те, що ми сьогодні із вами маємо любити ворогів, тобто вбивць. А ближніх ми не маємо любити. І знаєте, ось євреї, вони дійсно любили ворогів, а ближніх не любили. Вони Варавву відпустили, а Ісуса Христа розп'яли, Божих людей, пророків, апостолів гнали, вбивали. І так само люди сьогодні говорять те, що ми маємо любити ворогів, тобто вбивць, справжніх ворогів. А Ісус Христос говорить те, що ворог — це може бути моя ближня людина, яка там сказала на мене якесь одне погане слово, але не вбивця. Є закон, і в законі написано, як карати вбивцю за цей гріх, який вкоїла ось ця людина, вбивця. Ісус не говорить те, що ми маємо любити вбивць, сатаністів, маньяків, терористів і так далі. І взагалі Ісус говорить, Він дав дві найважливіші заповіді в Новому Завіті, а Новий Завіт – це завіт любові. Він дав дві найголовніші заповіді. Перша – люби Бога, а друга – люби ближнього свого. І також Ісус говорить, немає більшої любові за ту, хто б віддав своє життя, свою душу за свого ближнього. Тому, якщо ми діти Божі, то ми любимо Бога і ми любимо свого ближнього. Якщо ми живемо по тілу, ми не духовні, то як ми можемо любити Бога і як ми можемо любити ближнього? Ніяк. Якщо ми не любимо ближнього, то ми не любимо і Бога. Тому, улюблені, вбивством ми цей світ не змінимо, ми його змінимо лише любов'ю, якщо будемо дітьми Божими. Тому нехай благословить вас Господь. Амінь.